Також маємо ось такий Volkswagen Golf 99-го року випуску. Golf 4. Автомобіль в гарному візуальному стані. Ціна цього автомобіля 1620 євро. Це 1,4 бензин. Задні шиби йдуть притемнені, тобто тоніровочка йде. Має кондиціонер, магнітолку. Гарний, чистенький такий симпатичний салон. З також синіми вставками пластику, дуже-дуже гарно смотриться. Далі йдемо до такого автомобіля BMW 5, 2,5 бензин, 176 коней, 97-го року випуску, 211 тисяч пробіга. Візуальний стан просто изумительный, якщо чесно. Темно-зелений такий бутилочний колір. Маємо люк, п'ятиступка, клімат-контроль, магнітолка, велюрові сидіння. Ціна такого автомобіля виходить 2260 євро. Шановні одногрупники, дивіться, вибирайте, замовляйте хороші автомобілі. Всім дякую. З вами був Мирослав та Іван для Автопригона.